Доброго ранку, ліси й поля, доброго ранку, планета Земля. Щастя, здоров'я всім людям бажаємо, а діток на нашому занятті вітаємо. Сьогодні вранці я йшла біля овочевої крамниці, а там такий шум, галас, хтось сперечається. Дітки, а хто може сперечатись в овочевій крамниці, як ви вважаєте? Так, можуть сперечатися покупці, так, хто ще? Продавці, так, а можуть сперечатися овочі. І вони сперечалися, е, ви е, з'ясовували, хто з них самий головний, хто з них самий важливий, хто з них самий корисний, хто з них самий смачний. Малята, а на вашу думку, хто з овочів самий головний? Хто? Так, у всіх різні думки, так? Тому що у всіх людей різні смаки, тому і різні думки. Ось. Насамперед, давайте з'ясуємо, які овочі сперечались. В цьому нам допоможуть загадки. Послухайте уважно і спробуйте відгадати. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь, одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Що то таке? Що за овоч, який ріжуть і плачуть, дітки? Так, це цибуля, вірно. Слідуча загадка. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестра, мене звати Морква. Сидить баба, одягнулась, у сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до, на, до нас уборщик поспішає. Що то за баба має сто одежинок? Що? Так, вірно, дітки, то капуста. Так, слідуча загадка. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілючий. Що то має білі зубки? Зубчики білі.
Так, вірно, це часничок, дуже корисний і цілючий. Під землею народилась і для борщика згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що то за овоч? Так, то н- всім улюблена картопелька. Так, в мене ще є загадка. Цей товстий великий пан жовтий одягнув жупан. Він важкий, аж в землю вгруз. М, Люди звуть його
Арбуз. Арбуз.
Гарбуз, вірно, вірно, то гарбуз.
Арбуз.
Так. А які ще ви овочі знаєте, крім тих, що були в загадках? Називайте овочі, які ви полюбляєте. Огірок. Так, ще які ми знаємо овочі.
Арбуз.
Помідор, так. Ще. Бурячок. Баклажан. Так, ще у нас є. Горох та квасоля, то бобові.
Горох.
Так, і селера, і соняшник. Дітки, дивіться, повний кошик. Ось який великий кошик овочів ми зібрали. Скажіть, будь ласка, чи потрібно овочам, овочам сперечатися та ображати один одного? Ні, тому що що, дітки, вони всі важливі, всі корисні, так? І всіх ми їх полюбляємо. Ось такий великий, щедрий кошик вийшов. Скажіть, будь ласка, а що з овочів можна приготувати? Що з них можна приготувати? Так, м, овочі в нас входять в склад що? Борщиків, супчиків, так, ще що можна приготувати? Пюре, не тільки картопляне, і гарбузове, і горохове, так, ще що? Рагу. Дуже багато салатів і свіжих овочів, варених, і печених, так. Ще можна зробити з овочів запіканки, фреші, соки. Ось скільки страв смачних і корисних можна зробити з овочів. Так.
Малята, давайте уявимо, що ми з вами на кухні і приготуємо салат. У нас будуть уявні терка, шинковка, дощечка, ніж. Давайте уявимо, так?
Так.
Приготувалися. Спробуйте повторювати за мною рухи і слова так, так, так. Тож готуємо смачний салат. Так, шаткуємо капусту. Так, так, так. Натираємо морквину. Так, так, так. Нарізаємо огірок. Так, так, так. На, е, подрібнюємо бурячок. Так, так, так. Олійкою все польємо. Так, так, так. Сіллю посипемо. Так, так, так. І все перемішаємо. Так, так, так. Тож скуштуємо салат. Чи смачний вийшов? Так. Так, ось такий ми уявний салат приготували. Діти, поки ми знаходимось на кухні, давайте і приготуємо квашену капусту. Тож повторюємо за мною рухи. Ось, і деякі звуки. Так, до, капу... до комори ми підемо і капусту там візьмемо, ось таку величеньку, гарненьку. Порубаємо капустинку, вжик, вжик, вжик. І потремо туди морквинку, шик, шик, шик. Будем сіллю посипати, пш, пш, пш. Потім ще руками жати. Жик, жик, жик. Жмемо капусточку. А коли вона прокисне, будемо капусту їсти. Хрум, хрум, хрум. Коли капустка е, квашена, вона ще дуже хрустка. А ще я вам хочу сказати, що квашена капуста дуже корисна, тому що в неї багато вітаміну С. Так, малята, овочі смачні, корисні для здоров'я людини. Вони дуже важливі для життя людей. Вони багаті вітамінами і мінералами, також багаті клітковиною та водою. А як же ми можемо вживати овочі? В якому вигляді?
Так, ми можемо насамперед вживати овочі сирими. Так, ще ми можемо варити, так, пекти, жарити. Також ми можемо е, овочі вживати у вигляді соку. Так, теж дуже корисно випити скляночку свіжевичавленого соку. А давайте з'ясуємо, з якого овоча який сік ми можемо отримати. Так, в мене на дошці є картинки овочів. Давайте з'ясуємо, який сік ми отримаємо з моркви.
Арбуз. Вот арбуз.
Який буде сік з моркви? Морквяний сік, дуже добре. А з бурячка який сік? Буряковий сік. Який сік вийде з помідорчиків? Томатний, так, тому що друга назва помідор, деякі люди називають помідором, деякі томатом, то сік вийде томатний. Який сік вийде з капустки? Капустяний. А який сік ми отримаємо з гарбуза?
Арбузовый.
Гарбузовий, вірно. А якщо ми е, зробимо сік зі всіх овочів, який це буде сік? З різних овочів? Овочевий, овочевий, молодці. Більшість овочів збирають восени, але, малята, ми то овочі вживаємо весь рік. Отже, що роблять для того, щоб е, споживати овочі весь рік? Що з ними роблять? Їх зберігають, так. Їх зберігають в овочесховищах, в коморах люди в своїх. Так, для, та, також їх що роблять з ними? Їх сушать, консервують і маринують. Також їх заморожують. А ще овочі солять або квасять. І потім весь рік споживають овочі. Так.
Малята, крім того, що овочі багаті, багаті на вітаміни, у них є ще один секрет. За те, що ви овочі помирили, то вони вже тепер не сперечаються, хто з них головний. Ми вже з'ясували, що вони всі важливі, всі головні, всі смачні. Овочі відкривають нам секрет. Вони можуть малювати. Овочами можна малювати. Тож запрошую вас до художньої майстерні. І ми теж спробуємо намалювати щось за допомогою овочів. У мене є ось аркуш, чистий аркуш. Так. І в мене є овочі. Що це? Морква, так, що в нас в майстерні художній є, бурячок та ще різна зелень, яка теж корисна. Отже, давайте спробуємо за допомогою овочів щось намалювати. Ну, візьмемо морквиночку, так? Так. Як ви вважаєте, вийде щось? Спробуємо морквиночкою намалювати. Дивіться, морквинка який колір залишає, дітки? Який морквинка залишає колір на папері? Ось такий жовтий, жовто-гарячий, так? Так. Черга бурячка. Дивіться. І бурячок вміє малювати. Ось такі в нас природні, натуральні фарбники вийшли. Можна ось такі печатки ставити. Так, ну ще щось спробуємо намалювати за допомогою зелені. У нас тут є шпинат, петрушка, укропчик. Так, я змішаю всі, всі ці зелені листочки, спробую щось намалювати.
Дивіться. Який колір зари- е, залишується на аркуші?
Зеленый, зеленый, зеленый.
Зелений, так. Так, дітки. Отже, бачите, нам овочі навіть фарби свої подарували. Спробуйте й ви дома, з дозволу батьків, щось намалювати за допомогою овочів. Можна використати ще й болгарський перець.
Мамо, надо малювати.
Ось, спробуйте щось теж намалювати. Ось, і потім показати нам свою роботу. Можна ним, а, що в мене вийшло за допомогою овочів? Квіточка, так, ось така весняна квіточка. Осінь – це щедра пора, це пора збору урожаю на полях і городах, в садах та лісочках. Вона нам дарує щедрий кошик овочів. Тож, малята, вживайте овочі і будьте здорові!